Обслуговування вже не те, люди. Ми втратили зв'язок. І працівникам по цимбалах де ти? Сервіс поганий усюди зараз. Спершу я думав, що проблема в тому, що ой, у вас, мабуть, поганий день, важка робота, ви не винні. Але насправді справа в тому, що всім чхати одне на одного.
It's just a situation where nobody feels cared about. So why do I care about you when you come in the store?
Тож чому когось має хвилювати, що ви зайшли в магазин? Ви не уявляєте, де зараз можна отримати погане обслуговування.
You'd be surprised some of the places you can get bad service now.
Був я якось на стрільбищі з моїм дядьком.
I was at the gun range with my uncle.
Так, ви все правильно почули.
Yeah, same shit I said. I was at the gun range with my uncle, and I saw somebody get bad service at the gun range.
Я був на стрільбищі з моїм дядьком і бачив, як когось погано обслуговували на стрільбищі.
Now, you would think if there's ever a place where the employees should be kind, it would be the gun range.
Якби вам довелося уявити місце, в якому працівники мають бути вічливими, то це було б стрільбище.
How you gonna be rude to somebody who showed up to practice murder?
Як взагалі можна хамити тому, хто прийшов, щоб тренуватися вбивати? Ви розумієте?
Do you understand? That is what a gun range is.
Стрільбище це вам не аби що, це репетиція вбивства.
It's a murder rehearsal.
Люди сюди приходять, щоб практикуватися у вбивстві, а ти їм будеш грубити?
These people have showed up to murder rehearsal, and you're gonna be rude to them? Look, I don't know about y'all, but if I worked at the gun range, I'd give Chick-fil-A level politeness the whole time.
Слухайте, не знаю, як ви, але якби я працював на стрільбищі, то був би чемним, як та набожна бабуська. Ви тільки зайдете, я такий: бережи вас Боже, з якої базуки сьогодні стрілятимете?
As soon as you walk in, God bless you. Which bazooka would you like to use today? Okay, we gonna get you straight, big dog.
Добре, зараз все влаштуємо, чоловіче. Тож були ми в тирі з дядьком.
Was at the gun store with my uncle,
І ми обирали цілі для стрільби.
and we picking out targets to shoot.
І якийсь чоловік пройшов позаду нас.
And this man comes in behind us. And I don't know how to describe this man, other than his upper body never pointed the same way as his lower body.
Я не знаю, як коректно описати цього чоловіка, але його верхня частина тіла існувала окремо від його нижньої частини тіла. Бачили колись таких людей?
You ever seen one of these? You know what I'm talking about, one of them broken G.I.
Так. Уявіть, наче стареньку фігурку солдатика перекрутило якось так.
Joe rubber band, right?
І він циво підійшов таки до прилавку,
Buddy crept up in that thing. He came up to the counter and he goes,
і каже: «Дайте мені 7 дробовиків, будь ласка».
"I'd like 7 shotguns, please."
7?
7? That's what I said.
Я таки відразу: бляха.
I was like,
А не забагато, в мене немає зброї.
it feels like a lot. I don't own a gun.
Може, дробовики продаються по 7 штук в паці, я не знаю.
Maybe shotguns come in a 7 pack. I don't know. But it didn't feel right.
Але це здалося неправильним. Але цей чоловік став до прилавку і сказав: 7 дробовиків, будь ласка.
This man walked up to the counter. He goes, "I'd like 7 shotguns, please." This is all the cashier did.
А касир відреагував ось так, він заповнював якісь папери, а потім сказав: «Ну, якщо не покажеш, які саме тобі потрібні, то як гадаєш, що отримаєш?»
Cashier was doing some paperwork. Cashier goes, "If you don't point to the one you want, you ain't gonna get it now, are you?" I said, "Whoa."
Я такий: йой! Я втрутився як директор, кажу, ви не повинні себе так поводити з клієнтом.
I stepped in like a supervisor. I said, "That's not how we gonna treat this customer.
Як справи, пане, радий бачити, я Рой, ледь не посивів, дозвольте вам допомогти.
How you doing, sir? Good to meet you, Roy. Got the salt and pepper. Let me help you this.
Цей чолов'яга попросив 7 дробовиків, і ти хочеш сказати, це нормально?
This man is asking for 7 shotguns, and you just gonna act like this is normal? I understand legally you probably still gotta sell them to him, but as you putting the shotguns on the counter, make some chit chat.
Звісно, за законом ти маєш їх йому продати, але поки ти діставатимеш дробовики, трохи побалакай, гей, 7 дробовиків без питань.
Hey, 7 shotguns, no problem. So, listen, are you celebrating anything in particular?
Послухайте, пане, а ви щось конкретне святкуєте чи як? Що відбувається?
What's going on? Just wondering, ain't no big deal.
Просто питаю, стало цікаво, без проблем.
7 – це ненормальна кількість, і неважливо, що ви купуєте.
7 is not a normal amount. I don't care what you buy.
Якщо купуєте щось в кількості 7, то це погано скінчиться.
You going through some shit. If you bought 7 of the thing. If you saw me at Burger King tonight eating 7 Whoppers, check on me.
Якщо побачите мене у Бургер Кінгу вночі з 7 бургерами, дивіться за мною. Прошу.
Please. Something wrong.
Щось не так. Сподіваюся, якщо я буду замовляти 7 бургерів, касир з'явиться за прилавку і скаже мені: друзяко, не роби це.
I would hope when I order 7 Whoppers at the counter that the cashier will come from around the counter. Baby, don't do this. Don't do this to yourself, young man.
Подумай про сім'ю свою, чоловіче.
You are loved.
Тебе люблять. Не треба тобі 7 бургерів, схили голову і промов молитву Бургер Кінгу зі мною.
You don't need 7 Whoppers. Bow your head and say the Burger King.
Ми любимо Ісуса.
I accidentally hired a white photographer.
Я випадково найняв білого фотографа. Добре, скажу інакше.
All right, let me rephrase it.
Я найняв фотографа, але не знав, що він білий, поки він не з'явився на виступі.
I hired a photographer. I did not know he was white until he showed up to the gig. And he shows up, because like as a comedian, when you perform, right, and you're traveling, you get emailed all the time.
І він прийшов. Це його, коли ти комік, який виступає і подорожує, тобі постійно пишуть електронні листи, в яке б місто ти не зібрався, люди починають тобі писати.
Whatever city you're going to, people, artists who live in that city.
Привіт, друже, я кухар, можу щось приготувати.
Hey man, I'm a cook. I need you to cook something for you.
Я займаюсь графічним дизайном, хочеш, зроблю флаєра тобі.
I do graphic design. Let me make a flyer for you.
Вони крутяться, я це поважаю.
Just hustling. I respect it.
І я отримав листа.
I get an email from the dude. Hey man, I like pictures.
Привіт, чоловіче, я люблю фотографії.
Do you like pictures?
А ти любиш фотографії? О, так, я люблю фотографії. Хочеш, я зроблю тобі кілька знімків?
You want me to take the picture?
О, так, зроби кілька знімків, побачимось через тиждень, Діоне.
Yeah, come on, take the pictures. I see you next week, Dion. And I get on the plane and I head down.
І я сідаю в літак, лечу туди. Так, розумієте, про що я?
Yes, see what I'm saying?
Я теж до цього не бачив білого на ім'я Діон.
I don't know no white Dion either.
Ніколи в житті не зустрічав білого з ім'ям Діон.
Never met one. Never met a white Dion. I go in the green room and
Заходжу в гримерку і бачу чоловіка, трохи старше 50 чи, може, 55.
I see a man in his early 50s, maybe mid 50s, and bald head, just cock diesel, just all muscles.
Він був лисим, весь такий, як Він Дізель. Тупо гора м'язів. Одні м'язи.
All. You ever seen somebody you ever seen somebody with so many muscles you just want to go up to them and be like, you did it.
Ви колись бачили людину, в якої було так багато м'язів, що хотілося підійти до неї і сказати: чуєш, ти зробив це. Ти зробив це, ти зібрав їх усі, ти зібрав всі м'язи.
You did it. You got them all. You got all the muscles.
Ти можеш зупинитися, можеш перепочити, ти знаєш, що більше не треба?
You can stop now. You can stop. You know you don't have to go no more.
І в нього був прес і якісь м'язи збоку, я навіть не знав, що це таке.
He had the ab and then he had some of these. I don't even know what these do.
Вони були навколо і з боків, якісь бічні м'язи, м'язи.
He had them round the corner side muscles, the side muscles.
І його прямо розперло.
And he's just ripped. This boy is ripped with the military tats up and down both arms, and like not like a regular unit tat.
Весь накачаний і забитий військовими татуюваннями на руках. І це були незвичайні армійські татухи.
Like I don't know if you ever seen a regular military tattoo, but it's just like a tank and a flag with
Не знаю, чи бачили ви армійські тату, проте там зазвичай танк і прапор з латинським написом. Так? Але в нього були татухи типу якась тварина, погроза смертю і рядок з Біблії.
this boy had like an animal, a death threat, and a Bible verse, like that.
Щось таке. Ви колись бачили ці спецназівські татуювання?
You ever seen them, you know, the mission special forces tattoos?
Без диявола, вбий усіх, Ісусе, пробач мені.
Devil dog, kill them all, Jesus forgive me.
Я такий, йой!
Вбий усіх? Без свідків уб'єш усіх? Це те, що я побачив. Чоловік схожий на Він Дізеля і татухи, демон-дельфін і напис «Закопати усіх». І 31-й псалом. Я такий: воу. Я в кімнаті з дельфіном-демоном. Тож заходжу в гримерну і бачу Діона. Першою справою я йому заплатив. Деяким людям краще заплатити відразу.
Certain people you pay up front.
Якось не хочеться заборгувати дельфіну-демону.
You don't want no outstanding debts with no demon.
І ми заговорили.
And we start talking. We start talking about his life and the tattoos, and he's done 4 tours for this country and came back like most vets to a country that doesn't understand what he went through, and the people who do understand what he went through aren't giving him the support he needs to get back on his feet back home.
Говорили про його життя, про татуювання. Він 4 рази воював за цю країну і, як більшість ветеранів, повернувся туди, де не розуміють, через що він пройшов, в країну, де люди не розуміють і не підтримують його, коли це необхідно, для того, щоб він знову встав на ноги. Він не може знайти роботу, бо поводиться надто дивно, проте, можливо, він такий дивний, бо держава обіцяла йому медичну допомогу.
Can't get a job because they say you're acting too weird. Well, I'm acting weird because I didn't get the medicine that the VA promised me when I went over there to defend the people that don't appreciate me because they say I'm acting weird and don't understand what I'm going through.
Коли він ішов захищати людей, які його тепер не цінують і кажуть, що він дивний і не розуміють, через що він проходить. І він сказав, що фотографія стала для нього єдиною справою, яку він любив робити, яка його заспокоювала і давала йому якийсь сенс.
And he starts talking to me about how photography was his one thing. This was the one thing that he loved doing that kept him calm and gave him a sense of mission and a sense of objective when he got back in the States.
І відчуття мети, коли він повернувся в Штати. І я сказав, це круто, а він мені: так, друже, люблю камери.
And I'm like, that's dope, man. He goes, yeah, man, I like the camera.
Бо знаєш, я наче знову можу цілитись і стріляти в людей.
Because, you know, I can pull my crosshair and still shoot people.
І я такий, ага, клас.
And I was like, uh-huh, yeah.
Так, це дельфін-демон, ніхто не сперечається з дельфіном-демоном.
It's a demon dolphin. You don't question with no demon dolphin. Demon dolphin, 4th Battalion, you be quiet.
Дельфін-демон, 4-й батальйон, краще мовчати. Тож вийшло, що мені написав незнайомець, і ми крутецько провели з ним час.
So a random person came, and we had an amazing moment that when I first replied to the email, it meant nothing.
І коли я відповідав на листа, для мене це нічого не означало. Але стало важливим.
But you could tell it meant something. Like when you talk to certain people, you can tell when the moment means more to them.
Буває, говориш з деякими людьми і розумієш цінність моменту з ними. Просто після рукостискання Діон збирався виходити з гримерки, вертатись до роботи, і потис мені руку.
Just off the handshake. Dion was getting ready to leave the green room and get to work, and he shook my hand. It was just in a way I can't explain it.
Це було якось, я навіть не можу пояснити.
It's just the way he shook my hand and did me.
Він потис руку і зробив так. Чоловіки зрозуміють таке міцне рукостискання з одним рухом.
Like the men know, you get the single handshake with the single, with a nod, single shake with the nod.
З кивком, рукостискання з кивком, йой.
Oh.
Я хотів тобі сказати, як багато цей вечір для мене означає, брате. Дякую. І я такий: ого. Він готовий був когось кокнути. Я зрозумів це по очах. Цей хлоп готувався до вбивства, а потім побачив мого листа. Йой, це ж скільки я людських життів врятував того вечора. Бо дав шанс цьому білому хлопу. Він був вдома, заряджав гвинтівку, а потім прийшов мій лист. Дзинь! Щось я загнався, треба прибрати цього ствола. Я знайшов плани на завтра. Немає часу на вбивства. Навіть якби він і зібрався когось застрелити, я був певен, що в безпеці. В цій країні все так і працює, в нас немає зв'язку з людьми, а потім ми розуміємо, як мало ми знаємо про людей після того, як вони зриваються. Ага. Кожного разу, коли хтось не витримав і зірвався на людях, завжди питають у сусіда. Тож, ви знали стрільця? Зі сторони він здавався приємним хлопцем. Ну, звісно, він же не збирався стріляти в тебе. Ви знали стрільця? Так, знаєте, доволі стриманий, приємний хлопець. Нам має бути соромно, що ми живемо навпроти когось, і все, що можемо сказати про цю людину, коли вона зірвалася, це те, якою вона здавалась нам. Він здавався доволі... То скажіть же правду, скажіть правду. Не прикидуйтесь, що він був хорошим сусідом. Ви були перелякані, як я. Тож ви знали стрільця? Так, але я ні слова цьому штрефану не казав. Цей тіпок ходив ось так, а я казав ня. У нього було 7 дробовиків, та ну його, я манав. Ось чому я не хвилювався, коли Діон зайшов в гримерку, я був на розслабоні. І приємно поспілкувався з цим чоловіком, я гадав, він тримає себе в руках. А якщо і ні, я знав, що він в мене не стрілятиме. Я свій на районі, може мене навіть згадають в маніфесті. Ну, вони так роблять, коли в них їде кукуха. Вони вбивають, а потім пишуть листа. І під кінець цього листа усі респекти прямо в кінці цього маніфесту. Типу, як примітки до альбому, знаєте, коли дивитесь титри і там подяка, ось де я буду, Діон згадає мене в кінці свого маніфесту. І стрілець закінчив зі словами: «Горіть усі у пеклі, окрім Роя Вуда молодшого». А потім журналісти прийдуть до мене додому, тож ви знали стрільця? Він здавався доволі приємним хлопцем. Мене запросили на секс-вечірку в цьому році.
Добре, звучить цікаво, давайте поясню. Моя перша думка, коли я отримав запрошення на секс-вечірку, була така: нарешті ілюмінати оцінили талант цього хлопака. Займаюся цією сранню з 98-го. Кіко ще треба було чекати запрошення на секс-вечірку. Я робив репортаж на Daily Show про порноіндустрію. І я брав інтерв'ю у чоловіка з дружиною, це були Кінг Нуар і його дружина Джет Сеттінг Джасмін. І ми знайшли спільну мову, не знаю, як це описати, та ми просто круто поладнали. І десь через рік, як вийшов цей випуск, Кінг телефонує мені. Зовсім несподівано. Чуєш, привіт, Рою. Порнозірки завжди звучать так, наче щойно кінчили зйомку. Типу, і знято. Привіт, Рою. І дзвонить мені і каже: гей, Рою, це Кінг і Джаз. Ми з Джаз подумали, чи сподобається тобі дещо, куди б ми хотіли тебе запросити. Кожного року ми десь у кількості 8 людей збираємось в Пуерто-Рико, ми збираємось на віллі. І протягом 7 днів і 7 ночей ми всі збираємось і вивчаємо кордони нашої сексуальності. Я був у шоці, кажу, що ти маєш на увазі під кордонами сексуальності, а? Він не сказав секс чи вечірка, і я такий, що? Я займаюся іноді сексом, і мене влаштовують мої кордони 91-го року. Мені не треба виклик. Я ніколи не займався сексом, такий злізь з мене, мені треба виклик. Ти про що? Які кордони? І він відправляє мені посилання. Кидає посилання на їх плани. Під назвою «Фрік-шоу в Пуерто-Рико». Вони так це назвали. І «Фрік-шоу в Пуерто-Рико» – це саме те, що він і казав: 7 днів, 7 ночей. І кожен день різна дивакувата сексуальна дисципліна, яку ви вивчаєте від експертів, яких вони привезли. Туди прилітають якісь сексуальні терапевти, типу день перший – це якийсь тантричний масаж, день другий – якісь стрьомні секс-іграшки, день третій – кайданки, зв'язування одне одного, день четвертий – обережне придушення, тупо дичина. І шеф-кухар, там завжди є шеф.
Ти ж зголоднієш, а часу вийти немає. Ти просто смокчеш і сьорбаєш усі 7 днів. Цілодобово, але що мені не сподобалося в цій пуерториканській двіжусі, так це те, що в програмі немає занять на свіжому повітрі. Ні катання на катамарані, ні зіплайнінгу. Ми просто тупо в хаті 7 днів. Я все роблю правильно чи ні? Лише 7 днів обережного придушення, це ми робитимемо. Альо, не можна ж так з людьми? І Боже бережи шеф-кухара, він, мабуть, не про це мріяв. Шкода мерзотника. Цей чоловік повинен готувати омлети на оргії. В Пуерто-Рико шеф-кухарі не про це мріють. У Франції він вивчав, як гарно поливати соусом страви. Він хоче свій ресторан, він хоче отримати зірку Мішлен, але замість цього він стоїть у кутку такий. Перепрошую, ви казали, що хочете з болгарським перцем? Добре. Це нечесно. Несправедливо. Хоч мені це не до вподоби, але треба поважати Кінга і його дружину. І, о, якщо що, я не був на цій вечірці, до речі. Я знаю, про що ви думали весь цей час. Ти був в Пуерто-Рико? Ні, я не був в Пуерто-Рико. Це занадто. 8 людей? Ні. У мене навіть ніколи і втрьох не було. Не можна починати з 8 людей. Це якось забагато для першої оргії. 8 людей? Забагато народу. Ви стоїте в колі, як знати, а раптом нападе нестоячка на прутень. Вас 8 людей в кімнаті, а в тебе не стоїть, це бентежно. Скажу вам так, якби на оргію в Пуерто-Рико 7 людей сміялися з мене, бо в мене раптом не встав прутень, всім їм довелося б вмерти. Я не дозволю вам привести цю історію до Штатів, вам доведеться вмерти. Усім сімом я б вийшов з кімнати і пішов в найближчий магазин зброї в Пуерто-Рико, встав до прилавку і сказав би: дайте, будь ласка, 7 дробовиків. Я б всіх вбив і до омлет-кухаря прийшли б з питаннями: ви знали стрільця? Він здавався доволі приємним хлопцем. Ви їсте болгарський перець?